Шановні, шановні колеги, шановні члени уряду, щодо змісту документа, який закладає фінансову основу життя нашої країни на дві тисячі шістнадцятий рік, то його можна охарактеризувати двома словами: суцільна невизначеність. У проекті немає жодної цифри, яка б чітко дозволила визначити основні соціальні стандарти: мінімальну заробітну плату та прожитковий мінімум, без чого неможливо сформувати бюджетну та соціальну політику у наступному році. За стрімким потоком бюрократичних штампів та порожніх фраз губляться головні питання: куди йде держава, які галузі вона розвиває, які кошти з бюджету для її підтримки та розвитку виділяються. Для чіткого бачення параметрів бюджету наступного року необхідно вирішити наступні проблеми. По-перше, загрозливе падіння вітчизняної промисловості за дві тисячі чотирнадцятий рік мінус десять і сім відсотків, за січень-березень дві тисячі п'ятнадцятого року мінус двадцять один і чотири відсотки. По-друге, неможливість переважної частини громадян платити за своїми рахунками без допомоги субсидій від держави після підвищення тарифів на енергоносії і зниження реальних доходів населення. По-третє, стрімке зниження експорту, в тому числі до країн Європейського Союзу, що загрожує черговими валютними кризами. Про підтримку промисловості у тексті документу наведений аж один абзац, в якому йдеться про те, що уряд буде стимулювати розвиток вітчизняної промисловості шляхом розміщення державного замовлення. Проте незрозуміло, на яку продукцію діятиме державне замовлення, крім оборонної. Немає жодного слова, яким чином буде стимулюватися решта промисловості для того, щоб припинився її занепад. Відсутня політика щодо підтримки малого та середнього бізнесу. Група "Воля народу" закликає і уряд, і Верховну Раду підійти професійно до, до, до цього важливого документу. Замість
десять секунд, завершуйте.
папірців із юридично-філологічним туманом дійсно треба зробити бюджетний план на наступний, вочевидь, нелегкий рік. Дякую.